Якщо ці всі статті дивимося по підслідності, скоріш за все, це все буде за поліцією.
Куди перейти?
Дивіться, дайте я хвилиночку.
Так.
Дивіться, я вам просто поясню. Олександр Іванович, з повагою до вас, але я взагалі міг написати коротку фабулу. Ці додатки я взагалі міг не надавати. Я коротку фабулу, що вибачаю, повалення конституційного ладу, ви вносите, і тоді мене йди сюди. А ну покажи, де ти тут ну, бачиш повалення. Тобто я, да, і я тоді надаю докази.
І тут пошло. Документи, документи.
Ви навіть не можете розглядати без внесення в ЄРДР. Ви навіть відкривати не можете докази дивитися, ви зрозумієте.
Ні, я ж вам розказую, є позиція Верховного суду на сьогоднішній день, де зазначено про те, що не кожна заява вноситься, а там в заяві в положенні про ЄРДР зазначено про те, що саме вноситься, які відомості в ЄРДР.
Закон є у нас. Дивіться, у нас закон.
Теж зверніть увагу, візьмете, почитаєте, що там розказано, там конкретно час, місце, спосіб і так далі. Розумієте?
Правильно, я згоден.
Давайте поки зупинимося.
Я згоден.
Я зрозумів, у вас є вимога за кримінальне провадження,
Да, реально, да.
Да.
ми будемо розглядати відповідно до статті 214. Це я вам гарантую. О, друге питання. Визнання, вірніше, це третє питання. Визнання потерпілими.
Так.
Тобто потерпіла особа – це та особа, якій заподіяно матеріальну чи моральну шкоду внаслідок вчинення злочину.
Так.
Ви, от, ну, конкретно ви, зазнали якоїсь шкоди?
З 97-го року. Я не рахую за пару років.
Ну, ви житель міста Вінниці, ви зареєстрований тут.
Да. Жити, да, ну, так.
Так чи ні?
Так.
Да.
Проживає.
От свідоцтво про моє народження, дивіться.
І громадяни України.
От, все, я з 74-го року проживаю по вулиці Невишинці, вулиці Степанська.
Да.
Дивіться, для 190, 191, 365, 364 і 367 на сьогоднішній день обов'язковою ознакою даного вчинення злочину, крім якщо цей злочин там 365 вчиняє правоохоронець, от, обов'язкова умова настання шкоди, тобто визначено матеріальної шкоди.
Ну, по ходу слідства визначимося.
<laughs> Тобто ви повинні
Нема питань.
Суму.
зазначити, що мені зазначено шкоду там в якомусь розмірі внаслідок такого, такого, такого.
Ні, ну ми розуміємо, ми ходу. Ну, в ході слідства ми вже визначимося з вами.
Розміру, да. Напишемо всі.
А скільки?
І вам шкоду зазначимо.
І вам шкоду
Тому, друзі,
Дивіться.
зробили, і всім шкоду.
в даному випадку ви всі заявники.
Так.
Давайте так, з цим погодимося.
Ні,
Ні, і потерпілі.
Подожди, подожди, ви заявники.
дайте поки. Дайте поки об'ясніть.
Ви можете дивитися, я вам вже скажу.
Коли потерпіло виникає з часу подання заяви.
Ну, дивіться, да.
Ну так що дивитися, я ж якби...
Коли злочином заподіяно шкоду. Хто такий потерпілий? Почитайте.
55, зараз ми подивимося.
Шкода це визнається вже в суді. Там вже рішають або моральна, або матеріальна шкода в суді.
Ви знаєте,
Постягнення шкоди цієї вирішується в суді.
Ну, да, в суді рішається.
що я не розумію? Ну хорошо, ви надали мені цю, вона мені не столь важна, я вам зразу скажу.
Ні, так я вам ще раз розкажу.
Просто сам процес мені.
Ви заявники, ви будете всі, вам повідомляється про початок досудового розслідування обов'язково.
Права і обов'язки потерпілого виникають в момент, в особі з моменту подання заяви про
Ні-ні-ні.
Про злочин.
вчинення щодо її кримінального правопорушення, до неї.
Щодо неї, саме щодо неї кримінальне правопорушення.
Да.
Або заяви про залучення її до провадження як потерпілої.
Ну, у нас, дивіться, 109, це посягання, правильно, на державний устрій, як ви кажете, да? В даному випадку, ну, з потерпілими ж не ви точно.
Так.
От, і так далі. Тому
Ну, в смислі, ну.
Як це не ми точно?
ви поки що всі... Як?
Ми в першу чергу потерпіли.
Ні. Дивіться, ви всі на сьогоднішній день поки що заявники. Як ми доказуємо в ході досудового розслідування, що вам, конкретно вам, цим злочином заподіяно шкоду, тим чи іншим, вам тоді вручається пам'ятка про права потерпілих. Все.
Ми будемо працювати над цим питанням.
Згодні з цим? Правильно?
Значить, якщо ви зареєструєте так, то ми
Добре, значить, ми надамо докази. Так,
Правильно, правильно.
донесемо зразу.
да.
Якщо в ході досудового розслідування ви надаєте ці докази, вам зразу
Да.
То ми можемо відкривати ці.
вручають пам'ятку. Вам зразу вручають пам'ятку.
Добре,
От така
Все, ми
зрозуміло.
Дивіться,
згодні, да.
Зрозуміло, так?
ми зараз подали заяву.
Я нічого не придумую, повірте мені.
Ні, ну а що ми вам віримо?
Ту книжку, що він читає, ми її кожен день застосовуємо.
Ми вам віримо, чому ми
Да.
Дивіться, ну викручувати, перекручувати книжку теж не потрібно.
прийшли?
Не потрібно, звичайно.
Дивіться, ми подали заяву, що до нас вчинено кримінальний злочин. З 97-го року нас позбавили права на своє місцеве самоврядування, яке ми от зібралися вместе з вами і утворили свій орган. Це є факт злочину, на вашу думку, що вас позбавили права. Ну ви ж громадянин, ви зараз на посаді, зрозумієте.
Дивіться. Злочином, позвольте, давайте, злочином являються ті дії, які прямо передбачені Кримінальним кодексом України.
Да. Так.
Тобто, те, що передбачено Кримінальним кодексом, є злочином. Все, більше немає у нас поняття.
Ми подумаємо над цим питанням, як це вам аргументувати.
Тихо, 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 тихо.
Ні, почекай, ні, то це вже є злочин, ви ж прийшли.
Ні, та це вже в ході розслідування ви ж зможете додати додаткові докази на підтвердження того чи іншого факту. От і все.
Тобто, на вашу думку, ми не потерпіли фінансово ніяк.
На сьогоднішній день ви є заявниками.
Ну, але за цей час, що ми думали, що ми вибирали кудись людей, а ми вибирали в ТОВ, ми думали, що ми вибирали депутатів, а ми
Ну
Бумагу
вибирали
Так,
наставили.
орган.
дивіться, дивіться, дивіться.
Почекайте.
давайте спочатку з'ясуємо все, витребуємо
Да.
Да, давайте тако, да.
оригінали, їх оглянемо, з'ясуємо все-таки, як же сформована ця була, як ви її називаєте, організація,
Да, так, далі.
Ну так, ну так, ну так, так.
виходить так.
Дивіться, я
Чекайте,
Ви правду кажете.
просто.
хвилинку, дайте я закінчу.
І тоді ми виходимо з того, а як?
Дивіться, тепер цей орган заключає договори з газом від нашого імені. І ми кожен день потерпаємо в цінах за газ, за
Да наша толку разом з вами. У
Світло.
електроенергію, за
нас.
Ні, на ціни ж, ну давайте не будемо.
світло, почекайте,
Ціни ж встановлюється НКРЄ, не міської ради.
це почекайте, але почекайте, раніше була одна фірма, яка включала в себе газ, ремонт і лікувальні щотчики. Це отаку газ, наприклад, візьму. А зараз три. А хто дав дозвол створити не одну фірму, а три?
Розумієте? І ми весь цей час, в нас просто вони себе оформили як жителі Йорданської долини, розумієте? А ми тут суб'єкти.
Да даже діло не в тому.
Розумієте? Тобто вони тут живуть, а ми тут існуємо.
Будь ласка, поставте. Ні, це наша сторона, просто поставте своє номер свідчення,
Так правильно, я ж віддаю, що поставили.
Вась,
печатку, да, будь ласка.
Да.
ще знаєте, ще таке, от дивіться, ми теж робили запити, на підставі
Розумієте?
Там мій підпис є?
чого в оренду ви здали всі комунікації електро, да, газові труби, належать територіальній громаді.
Вони ж розпоряджаються.
Ми робили запит, і Вінницька міська рада каже, що нічого ми не надавали, ні в оренду, нічого. Тоді скажіть мені таке питання, а чому користується Вінниця обленерго, там, інші приватні структури нашим майном і не сплачують нічого нам в бюджет?
Значить, це давайте я вас
Чомусь Кацапія, вибачте, на слові транзит газу через Україну Європі дає, сплачує Україні.
Дякую.
Чому по території Вінницької області, Вінниці, так само належать труби, електромережі, все-все територіальній громаді, і виходить, все це безкоштовно приватній компанії.
Це він.
І мало того, що вони користуються, вони ще з нас гроші здирають, ви розумієте, за це.
Що? Да, я щось.
Вот. А Вінницька міська рада просто заключає з ними договори, щось між собою вони роблять. І з нас так само беруть гроші за все. Я рахую, що це неправильно. Тому ми прийшли до вас і...
Ну все, я ж сказав, ми приймаємо заяву і розглядаємо відповідно до чинного законодавства.
Так. Ну, я поняла.
Це вам, це архівна копія подарок.
Копія чого?
Декларація про державний суверенітет України, яка затверджена всеукраїнським референдумі. Це має вищу юридичну силу. Це народ затвердив.
Ніж Конституція даже.
По відношенню навіть указу президента. Почитайте на той час чинний закон про референдум. Ну, все, може, наші відомості, про референдум вам подати.
Ні, таке не було.
Це все копія з оригіналу. Акт проголошення незалежності, от що можете, оцей.
Там, да,
Як це все, дивіться, це
Хай буде у вас.
дякую.
все я копію зняв.
Просто большая робота була, велика робота зроблена.
У нас більше 400 архівних копій, щоб ви розуміли.
Просто тут безвихідь, розумієте?
Дивіться.
Ми ж хочемо діяти в якийсь законний спосіб.
У нас геноцид, у нас починається геноцид, оце все розуміють.
А тут збитків немає. Як це нам за цей весь час
Нам
Дивіться.
нас обідрали як липку?
треба робити щось.
Правильно, треба ж вивести ці збитки.
Дивіться.
Да, нас обідрали як
Правильно ви кажете, їх треба вивести. Їх
Дивіться, я вам
липку.
вивести треба,
Ну так це мільярд на кожну
покажу, дивіться.
треба підтвердити
людину.
Василь,
Вася, тихенько.
суд.
давай без...
Ну, не розмови ж треба, треба відповідні.
Дивіться, це опять же, це копія з оригіналу постанови, це на якій підставі надавався код ЄДРПОУ. Якщо ви почитаєте, код ЄДРПОУ в 97-му році видавався виключно суб'єктом господарювання. Тому у них немає установчих документів, вони не покажуть їх ніколи.
Ну, підемо дивитися, не я тут.
Вони не нав'язують.
Дивіться, ну ми ж це знаємо, ми дослідили. Цей документ на моє особисте ім'я. Це копія з оригіналу документу. Повірте мені, ось що, яка у них буде, повинна бути свідоцтво, реєстраційна картка, яка повинна бути.
Все викупалося за гроші.
Чому його немає, вони ніколи не нададуть. Бо там, що вони підприємці.
А вони
От що відбувається.
Ну що, ну це все.
Замість державної влади, підприємці, Розумієте?
Отаке свідоцтво, дивіться, отаке повинно Бути свідоцтво підприємської діяльності у них. Вони не підставлять це як постанову. Тому вони це свідоцтво ніколи в житті не нададуть. І тому це про вибори, коли ви розповідаєте, ніколи неправильно встановлено.
І весь час вони праві. Ну що, і розпоряджаються нашим майном. На яких підставах?
Ми просто просимо ставити нас до відома, і ми будемо
Конечно,
Знаєте
участвувати,
а я.
як?
допомагати вам слідству, розумієте?
Да.
Знаєте,
Ми готові міняти, треба міняти вже. Понімаєте, 30 років вже війна, вже треба щось робити, іначе ми загубимо Україну і все.
я вам скажу,
Але треба починати з голови, а не бігати там по внизу там кудись стучати.
ще тут посаду, будь ласка, ні, отут посаду, будь ласка,
Там же турнікети стоять. Які
На місцях треба
керівника.
турнікети?
робити.
Куди? Якщо це наш орган,
Хай буде ми першими. Ми
Це
чого ми туди не
перші.
бачу, почитайте, про внесення там посади, все ж написано.
можемо зайти?
Не беріть.
В наказі,
А я вже взяла, я не
Ось.
ні, в наказі, хто прийняв, в наказі все ж написано.
щоб я писала.
Ну, понимаєте?
Хто прийняв, хто керівник.
Я ж написала, хто прийняв.
Ні, не ви прийняли, керівник прийняв.
Напиши. Напиши, напиши мене.
Да. Там номер посвідчення, зазначте, будь ласка, там.
І це ви зараз це робиться по всій Україні. От ми такі однодумці у нас, розумієте? І ми повинні здвинути це вже на кінець.
А ми
Ну треба щось робити.
Дивіться, у нас справжній геноцид іде.
Просидіти все життя на посадах, ну не вдасться. Діти у вас є, і у нас, і внуки є.
Дивіться, а от є у нас такий ще документ.
Нам треба щось зробити.
Це все архівні копії. Ми, знаєте, як ми витрачали кошти, це перша конституція наша в оригіналі.
Бачите?
Копія з оригіналу. От. Бажаю таке всім перечитати. Знаєте як. І якщо нас не буде захисту, нас, особи мене не цікавлять.
Ми все.
Знаєте як? Я вам зразу кажу. Там, фізичні особи, ми з вами жителі, громадяни. І я прошу, да, щоб нас захистили.
Люди
Оці рахунки, які з нас приходять від суб'єктів господарювання, вони всі використовують наше майно громади.
Свідчення в мене немає, просто посвідчення.
На якій підставі вони використовують наше з вами майно?
Крадуть все.
Ми вам з вами давали згоду? Не надавали.
Я точно не давав.
Ну правильно? То куди ви приходите на них, на газові контори, треба відкривати кримінальне провадження на них всіх.
так і ми не давали, розумієте? А рахунки вимагають платити. А пенсіонери за що винні? Мої батьки, там, наші батьки.
У мене, дивіться, я вам просто поясню, в мене мама Шведова, інвалід другої групи, пенсіонер, яка не має мало того, що прибутків, вона витрачає на інсулін, на 1000 гривень в місяць їй тільки потрібно на ліки.
За що вони винні?
І це більшість інвалідів у нас так пенсіонери живуть. І тут тепломережі виставляють якісь рахунки. Тобто наш, по ідеї, орган, у нас є місцевий бюджет, він повинен дбати про цього інваліда. Він зразу, хто там інвалід, автоматично ніякі рахунки не можна, ноль повинен приходити пенсіонерам. Це наші з вами громадяни.
Ні, ну тут це ж
Ну ви ж знаєте.
І ми ж потерпілі.
питання не до нас. Давайте те, що до мене.
Ну,
Да.
Ну там у вас загрузка.
ви казали, читали збитки.
Процесуальне керівництво у майбутніх кримінальних провадженнях.
Все. Дякуємо тоді.
Дякую за зустріч.
Дивіться, ще зараз, ще ЄО надайте нам.
Да, будь ласка.
Його у нас немає. Це, ну, ні.
Як немає? Ми отримали у вас.
Ні, у нас немає.
Ні, у нас його немає, я не знаю, це.
Ні, так у вас же реєстр є.
Ні, от ми вам
Ні, дивіться, я зараз цю заяву передаю в канцелярію, вони реєструють автоматично.
все дадуть.
І вам почекайте або перезвоніть через 10
Вам дадуть, і вам дадуть номер, вхідний
Ну,
хвилин.
номер.
номер ЄО, єдиний облік.
Да, не його, а вхідної кореспонденції.
Ні.
У нас його немає. Це трошки вже.
Це поліція.
А як же тоді?
Ви нас плутаєте з поліцією, мабуть.
Ні, то а чому в наказі написано, що дають облік реєстрації, реєстру?
Дивіться, є тимчасова інструкція.
Яка?
Тимчасова інструкція з питань документообігу в органах прокуратури.
Ну, у нас закон вроді не працює.
Подивіться. Закон України про звернення громадян, чи який?
Не працює. Заяву про злочин.
Який закон?
А КПК?
Ну, так що в КПК написано?
Ну, то що, змінило зараз КПК у нас?
214 немає нічого про ЖЕО чи ЄВО і так далі.
214?
Да.
Ну, у нас.
Не, у нас є єдиний реєстр досудових розслідувань.
Ну, єдиний реєстр, так?
Ваша заява реєструється у вхідній кореспонденції про злочин, і на протязі доби вона повинна бути внесена
Да,
ЄРД.
відомості з неї в ЄРДР. Все. Не шукайте, повірте мені.
Ні, то я так, я для себе.
Іншого порядку не існує.
Розслідування.
да.
Да.
Дякую, що прийняли нас
Да. Так що, так як ви сказали, так воно й буде.
Дякую.
Розгляд, внесення. Просто ж, ну, ви ставте контактні телефони тих
обов'язково. А у нас там все є.
Ні, то ми завтра приїдемо.
людей, які будуть розглядати заяву цю, через те, що будуть питання щодо.
А скільки можна завтра під'їхати?
Ви ставте телефон,
24 години.
Вам
якщо щось буде незрозуміло, вас самі наберуть і попросять ще раз підійти.
Нема питань.
24 години на розгляд і 24 години на повідомлення. Ви самі чітко нам тільки що прочитали.
Я зрозуміла, просто
Тому відповідь післязавтра.
після
Післязавтра
Що,
Ви
А внесення.
24 години завтра.
внесення і ще 24 на повідомлення. Ви ж
на
Дивіться,
самі нам читали.
п'ятницю.
після внесення протягом доби повинно бути повідомлення.
Середа, 4, п'ятниця, п'ятниця.
Давайте на цьому не переживайте.
нема питань.
Все, хорошо, все.
Відповідь вам всі дадуть.
І відповідь вам дадуть.
Дякуємо.
Ніхто це не цього ховати не буде.
Да, ми ж...
Питання в іншому. Залиште контактні телефони для того, щоб ті, хто будуть розглядати, а кожне повідомлення буде вноситись окремо.
Мій телефон у вас є? Да.
О, тому той, хто буде вносити, можливо, в нього будуть додаткові запитання до вас, уточнення. Можливо, треба ще щось додаткову заяву подати вам з цього приводу і так далі. Зрозуміло?
Добре, ви нам скажете, так?
Ну ми, дивіться, я вам
Да.
А відповідь повідомлення.
просто хочу, ну, якби попередити. Якщо 109 не внесуть, ми будемо вносити через скаргу слідчого судді.
Давайте без шантажу.
Скаргу. Ні, не шантажу, це
Боже упаси,
Да, давайте те саме.
передбачено.
передбачено
Послухайте,
Я вже ж, бачите, теж,
право.
я не хочу просто, я...
я ж теж не...
Давайте, це
Це
Да.
дуже складна справа.
передбачено законом, да.
Ми йдемо піонерами, я вам так скажу.
Да.
Да, ну яке піонерами у вас підготовлена заява буде? Ви зібрали стільки людей навколо себе, камери, ви кажете піонери.
Ми довго це... Послухайте,
У нас
Ні,
Ви вже комсомольці такі вже з переходом кандидати в члени КПСС, так що не треба розказувати.
послухайте. Олександр,
Да.
ну Ображайте нас, по-перше.
Да я не вважаю, ви ж самі сказали, піонери.
Не ображайте, ми не
Я
Я вам...
піонери.
не добре.
Дивіться, сюди хотіли зібратись багато людей.
Ну.
Ми просто сказали, що не потрібно.
Ми просто заборонили, так. Да.
Не потрібно.
Так а що змінило? Зібралось людей?
Ну, знаєте, ці всі документи бачили Служби безпеки України.
Менше, менше. Ну, так, так.
Хлопці, прості хлопці, да? Не буду казати на камеру хто що. Вони сказали, не надо нам, ми знаємо, як працюють органи ваші, не потрібно.
Чого, скажіть, хоч велика разниця. Ну як це? Наші органи як працюють?
Ну, я не маю, я на особистість не переходжу, до мене не потрібно.
Що ви саме знаєте?
Я знаю, як ви збираєтесь разом. З повагою, дякую вам, пийте каву, ніхто не заважає, не заборонено законом. Але що у вас зустріч на днях буде, я теж це зрозумів. Дивіться, в чому сама суть? Сама суть, що сказали, 1000 чоловік, якщо прийде, збереться тут, чи під міською радою, то під
От і суть, от і суть, от і суть, да.
Вам це не потрібно.
тиском внесете все і будете
Давайте все,
Ні, вам це не
розглядати все.
закінчуйте ці
Да, давайте,
потрібно.
Це я вам
дякуємо за
розмови,
так просто, це не я
увагу.
Дякую вам.
сказав.
закінчуйте ці розмови, бо вже буду
О, Вовчик,
Дякую.
дякуємо за да, дякуємо
кваліфікувати дії ваші, зрозуміло? Давайте так.
Ми теж можемо
за увагу.
Ми
кваліфікувати.
Я ще раз скажу, прекращайте цю
подивимося початок, який буде
Да, вибачте,
розмову.
початок.
Да, прекращайте.
давайте.
Ви давайте працювати по суті вашого звернення.
Там є ще один Так, все, завершаємо.
Заяви про злочин.
Завершаємо ми нашу зустріч.
А не...
Ну,
Я вже теж, якщо ви бачите, достатньо сидий і
Дякуємо вам,
І чекаємо
лисий,
дякуємо вам, да.
п'ятниці.
і лякати мене не треба.
а ми де вас лякали?
Давай, давай, все.
Підтримуємо ЄДР нашу заяву, де ми вже.
Де вас лякали взагалі? Ми з повагою до вас. І кажемо вам, що ви такі ж громадяни, як і ми.
Ось так. Всім дякую всім за роботу.
Да-да.
І є надія.
От іменно, якщо я такий громадянин, як і ви, так ви не зловживайте цим.
А чим ми зловживаємо, скажіть, будь ласка?
Все, Вовчик, пішли.
Зараз я спрячу потихеньку, зараз я спрячуся потихеньку.
Да.
Так, то нам що там дадуть?
Контакти.
Внесе.
Да,
От зараз
Ага.
є.
виходьте, вона зараз піде проставить Віта
Да, я
Ага.
Вікторовна всі вам відмітки і поверне вашу копію.
Та я вже все є. Я все віддала.
Все, дякую.
А, вже з відміткою?
є, да?
В канцелярії?
Канцелярія, ми ж зареєструємо, я ж маю вам кинути.
Да. Ну от зараз номер.
Ефір іде.
Я думаю, що будемо взаємодіяти і дійдемо до ладу, тому що ну, це треба ну, якось зупинити, бо це ну, куди далі.
Хорошо, хорошо. Хорошо, добре. Добре, добре. А ти в канцелярії?
Поможіть, Володя.
Доброго дня.
Пойдемо.
Ну виходь, я заберу це, я заберу. Виходь.
Ну хай почекає, да.
Часа полтора.
Всього доброго.
Полтора? Ну, нормально, що не так уже.
Говоріть.
Що я можу сказати? Будемо чекати п'ятницю. В п'ятницю сказали, занесуть в ЄДР нашу заяву. Ну, мені не сподобалось то, що по тим статтям, які би ми хотіли, статті не всі будуть передбачені. 365, 366, 367.
Я і юристами, юристами кажу тільки одне, що якщо є склад злочину і особа, яка його вчинила, значить вона понесе відповідальність, якщо складу злочину немає, то ніхто не понесе відповідальність.
Чомусь це має розглядати або поліція, або ще якийсь орган. Тому початок є, зараз зареєструють по 109 статті. Вот, і 24 години на внесення, 24 години для того, що ми прийдемо, заберемо. Тому це буде п'ятниця. Ми подивимося, ми як піонери чи комсомольці нас вже обізвали, ну це таке, ми не обіжаємося на це.
Я думаю, наступний раз особа або застосував, або далі.
Вот. І будемо дивитися, по якій статті зареєструють ЄДР, і тоді вже будемо писати інші заяви про те, що ми є пострадали всі, і будемо вносити моральний і матеріальний ущерб кожна людина.
А ми фіксуємо.
І це буде розпространятися на...
Там не слышно, наверное, я вибачаюсь, бо мікрофон тоді видно.
Ну то ладно вже, наговорила, називається.
Ну, говори, то говори нічого, ми...
Вот. І тоді вже, якщо буде заява прийнята, тоді вже кожна людина територіальної громади міста Вінниця може писати заяву про, як бути постраждалим, нараховувати, скільки за 97-го року Вінницька міська рада вкрала, будемо так казати, це підприємство вкрало гроші, і пред'являти потім як постраждали. Тобто 364 тисячі громадян у нас зареєстровано місто Вінниці. Вот, вони є членами територіальної громади, і тоді кожна людина може пред'явити підприємству під назвою Вінницька міська рада претензії, і моральну і матеріальну шкоду. І далі будемо через суд вирішувати. От, я думаю, що навіть не через суд, а взагалі взагалі.
Не суд, не суд, ні. Так, подивіться, я вам хлопці попрошу в туалет сходити.
Тому отакі от справи.
Може в туалет? Да? Я вас проведу.
Отакі от справи. Тому все. Дякую за перегляд. До зустрічі в прямому ефірі. Все, бачиш.